I'm so dark, only weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name. What a show got your circus.
Так, друзі, гра наступна у нас розпочалася на черзі очне протистояння. Титаренко. Харків із м'ячем, Антон Хлобистін на лівій бровці. Ривочук на Кепа грає Артем Ясиненко. Бабич бере на себе Дикого, не обіграє того один в один. Удар по воротах. Удар по воротах. І м'яч летить у сітку. У сітку незахищених володінь Романа Мосичука. Друзі, четверта хвилина. NoName-KonteynerBar починає лідирувати 1-0. Ясиненко Максим тягне центром. Ми відзначили ще знову хороший повний збір у NoName-KonteynerBar. От в цьому зараз знову гол. Зараз, друзі, ще один м'яч забиває колектив Олександра Дикого. Вже Андрій Гуртовенко в чужій штрафній площі. В ближній кут. П'ята хвилина. 2-0 на користь номінальних гостей. 3-0. Та ж п'ята хвилина. Кілька секунд минуло після другого голу. І приходить на користь номінальних гостей. 3-0. Та ж п'ята хвилина. Кілька секунд минуло після другого голу. І приходить третє взяття воріт. І це ще один м'яч від Андрія Гуртовенка. Напрочуд швидкий дубль таким. Гарасюта. Є перехоплення від Бабича. Пас у центр Хлобистін.
Рефері свистують фол. Готується виконувати штрафний. Другий номер. Хлобистін. Хлобистін низ правий. Ще в стінку і з лету. Гол. Хлобистін з лету, з лівої, друзі, і забиває. Забиває колектив Харків. Але зараз ми ще будемо дивитися, на кого гол записує арбітр, бо після того, як м'яч уже опинився у воротах Богатирьова, один із Ясененків, здається, Артем Ясененко, Микита Беленович у штрафній зоні. В ближній кут, удар, грає кіпер. М'яч повертається на перший момент у нього Богатирьова не переграє Дмитро Бабич. Відбір Хлобистін і його шанс. Пробиває повз ворота. Дикий. Копач. Копач. Дикий вийшов Мосейчук. Більше. Обігралися тут між собою. Вихід від NoName-KonteynerBar. Гуртовенко ближній. Перевів. Та Хлобистін проскочив Уманця. Удар. І Богатирьов вступає. Але все-таки після одразу кількох пропущених голів вони із середини тайму першого. Ну, зараз, друзі, за схожим сценарієм уже починає розвиватися у нас зустріч. Другий тайм, старт по перерві і NoName-KonteynerBar відзначається, як і після стартового свистка, теж результативно. Белонович, Бабич вибив м'яча на партнера, на Марчин. Уманець. Уманець центром проскочив двох і падіння після боротьби, яку І Копач виконує штрафний, віддаючи під удар ближній. Цілить гравець номінальних гостей та Куманець. Уманець відгукнувся на розіграш від Копача. Момент у вже самого Копача, і він переграє Романа Мосейчука 5-1, 24-та хвилина. Порозмовляти з цього приводу із Бабичем. Гарасюта віддає на номера 3, а пробиває Філіп Ісмакаєв. Філіп Ісмакаєв, друзі, 6-1. 26-та хвилина, 6-1. NoName-KonteynerBar Харків.
Антон Хлобистін віддає в ноги супернику Титаренко. Шанс для нього відзначитися. Низом гол. Забиває, друзі, Дмитро Титаренко. Дмитро Титаренко, автор забитого м'яча. Маємо 7-1 на користь NoName-KonteynerBar. Гол. Харків, друзі, відзначається всередині другого тайму. Команда номінальних господарів проводить своє взяття воріт номер 2. І знову Максим Ясененко, дев'ятка. За Харків поки виключно він забиває на табло 2-7. Копач. Ясененко. Ясененко перевів і Бабич. Останній пас заблоковано. М'яч у Богатирьова. Антон Хлобистін може виконувати штрафний з правої. Хлобистін низом. Ще одна реакція від Яворський за порушення правил проти Белуновича отримав жовту. Штрафний харків'яни розіграють до центру. Віддав Мосейчук. Хлобистін з лівої. Мосейчук. Хлобистін. Хлобистін на Белуновича. Підставляє той ногу. Підхоплює Гуртовенко по порожніх з лівої. Під удар. 44 секунди чистого часу до фінальної сирени. Хлобистін. Фактично на лінії зупиняє Дикий. Дикий запускає наліво. Уманець таки не вийде. Знову, щоб доставити м'яча тому ж п'ятому номеру. Ключніченко, Белунович. Грає Бабич в один.